Українське сьогодення, яке воно? Щоденні моніторинги новин, завивання сирен, постійні обстріли, плюсики у повідомленнях, тип у близьких все ок, забута тиша, забуте минуле, довоєнне життя, жити у війні тут і зараз, розірвані родини та втрачені душі, загартована вогнем, як і сто, і двісті, і п'ятсот років тому назад українська незалежність, незламність. Звідки сили у генетичному коді на рівні Д Н К. Моє місто, місто славетних козаків, розкинулося на березі колишнього Каховського водосховища. Місто з величезною історією, місто незлічених перемог, Нікополь. Воно було і є. Тут я е, народився, тут я нині живу, як і тисячі людей, що залишилися вдома, не дивлячись на обстріли, бо ми вже третій рік є зоною активних бойових дій. Але моя історія не про жалість і сум, а про віру та стійкість, незалежність та волю. Тож рушаймо зі мною.
Навесні двадцять другого року протилежний берег Дніпра, там де знаходиться ЗАЕС, був окупований, на жаль, і понині. З того часу почалися щоденні обстріли мого міста. В перший рік повномасштабної війни багато населення виїхало, але з часом багато й повернулося. Бо дома краще, хоч і під обстрілом. За цей час знищено багато домівок, вибито вікон, але після кожного обстрілу ми вс- все збивається, прибирається і йде у своєму ритмі. Улітку двадцять третього орки підірвали Каховську ГЕС, пос-, е, залишивши на сорок один день населення обох берегів без водопостачання. Але ми впоралися.
Ім'я, прізвище, посада.
Доб... Доброго дня. Звати мене Ободзинський Володимир, я керівник, управитель відділів, заступник директора.
Потім, навесні двадцять четвертого року, орки знищили артою торговий центр «Епіцентр», де працював мій тато. На щастя, ніхто не постраждав, але сотні містян залишилися без роботи. За версією росіян, тут була знищена база НАТО. Після цієї події ми стали однією з багатьох розірваних родин в країні. Але головне, що на вихідних ми поєднуємось. Це такі дорогі та безцінні миті, на жаль, які не усім в нашій країні можливі. Поїхали далі!
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя.
У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут на
Окрім мене і моєї сестрички, живуть багато наших однолітків. Навчання в нас дистанційне, бо безпекова ситуація не дозволяє вільно ходити до школи. Ось, до речі, і моя школа. Тут працює і моя мама. Як усі школи нашого міста, обпечена, розбита, але чекає на повернення учнів за парти. Як і ми чекаємо на неї.
сином? Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним, ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої.
Для малечі існують безпечні простори. Один з таких ходить моя сестричка. Зі своїми товаришами у теплому та дружньому колі готується до школи, грає, співає, танцює. Також, попри все, працюють різноманітні секції та гуртки. Ось я, наприклад, ходжу на футбол. До речі, готуємося до обласних змагань.
Не вміти бути ним, не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є.
Вичвивпана віра в Зе Се У, бо хто, як не наші воїни, зможуть зупинити та побороти ворога. Як бачите, мої шеврони справжні, бойові, подаровані моїм дядьком, який з перших днів стоїть на захисті нашої країни. До речі, як і моя бабуся. Тож і я намагаюся допомогти нашим воїнам, збираючи пластик, який потім волонтери здають, а на отримані кошти закуповують дрони, щоб нищити ворога, бо разом ми є сила. Але не дивлячись на щоденні обстріли, наше місто зустрічає весну, гудить сиренами та моторами машин, пахне порохом та свіжою випічкою, звучить прильотами арти та дитячим сміхом, живе молитвою та вірою, радіє новому світанку та новинами, що під час обстрілів загиблих та поранених немає. Я не знаю, що буде завтра, але я точно знаю, ким я буду завтра. Українським хлопцем, який мріє про мирне небо, про навчання у своїй школі, про сніданки усієї родини вдома, про прогулянки з друзями. Чи страшно мені? Звісно. Але я стою на своїй землі, в себе вдома. Тож вірю в силу та оберіг пращурів та своїх батьків, бо ми, українці, палені вогнем, обпечені порохом, але живі, сильні, вольні та незалежні. Борітеся, поборете.
Земля, не стидайся, то Україна, добре там є, де нас.